Всім привіт, мене звати Таня, і це знову нова рубрика на моєму каналі, знову вона в тестовому форматі. В принципі, я якось не планувала підіймати такі теми, але оскільки зараз вся наша країна це обговорює, то, в принципі, чому б не розказати вам цю трагічну історію. Це історія про дев'ятирічну дівчину Лєру, яка пару років тому разом з мамою переїхала з України у Німеччину. Там вони оселилися і жили у невеличкому мальовничому містечку Дебельн. Це, знаєте, така місцевість, де всі одне одного знають, сусіди, місцеві мешканці вітаються один з одним, пару школ, дитячі садки, магазини і в той же час мальовнича природа, озера, річки, все, що потрібно для спокійного розміреного життя. І все, що потрібно дітям для розваг віку Лєри. Вона навчалася у школі, в неї була сестра, друзі, однокласники. Все було, в принципі, як завжди, до того моменту, як в один день Лєра не повернулася зі школи. третього червня Лєра вийшла з дому рано вранці, бо їй треба було встигнути на шкільний автобус. Хай вас не збиває з толку, що діти продовжують навчатися і влітку, це в нас двадцять п'яте травня і все. Аля улю, школа, підручники, до побачення до самого вересня. В Німеччині влаштовано все трошки інакше, там діти навчаються до середини червня, приблизно до двадцятих чисел, і вже потім йдуть на канікули. І от в очікуванні початку літніх канікул Лєра прямувала на автобус. В останній раз її бачили приблизно в той день о шостій тридцять. Да, Лєра їздила у школу сама, і це, напевно, також буде трохи дивно звучати, але кожна країна, в принципі, сама вирішує, як їхнім дітям добиратися до школи. Наприклад, я навчалася в Україні, і мене з першого по третій клас до школи водили дорослі. А потім, коли я вже приблизно вивчила маршрут від школи додому, а ще, знаєте, ми креслили маршрут в щоденниках. Якщо дитина загубиться, щоб вона могла відкрити маршрут і вспомнити, як їй дібратися додому. Вот, і мене, звісно, водили дорослі. А потім вони мене стали просто переводити через дорогу, дивитися, як я там захожу в шкільні двері, і все. А разом з тим багато моїх однокласників просто ходили самі в школу і зі школи, починаючи з першого класу, і ніхто їх, собственно, не зустрічав. А така практика з автобусами в нас в Україні, вона просто не розповсюджена. І будучи школярами, там, коли ми ще навчалися у молодшій школі, школі, ми просто про це навіть і не думали, і не знали. Але Лєра вже два роки навчалася і зростала у цьому середовищі. І я думаю, що для дітей тієї місцевості автобуси – це просто, ну, как би, така дуже звична справа, і дітей там навчають з самого маличку, як користуватися транспортом, там правила дорожнього руху, Знати свою зупинку, знати зупинку школи, не стояти на дорозі, ну, як би і тому подібне. Ну і таким чином Лєра просто спокійно їздила у школу разом з усіма дітьми. Але у той день двері у свій клас дівчинка так і не відкрила. Вона або не дійшла до зупинки, або сіла замість автобусу в якесь чуже авто, або все ж таки сіла в потрібний автобус, але вийшла не на своїй зупинці. Що саме відбувалося, достеменно невідомо, але ясно одне, дівчинка в школу так і не потрапила. І ні вчителі, ні робітники школи, ніхто першим, в першу чергу не забив тривогу і не повідомив Лериним батькам, що їхньої дитини з першого уроку нема в школі. Наскільки я пам'ятаю, як це відбувалося ще коли навчалася я багато років тому, якщо малолітньої дитини немає на перших уроках в школі, то далі відбуваються події за трьома видами сценаріїв. Або батьки дорослі завчасно телефонують і попереджають вчителя, з якої причини їхньої дитини не буде, або причина там вже потім напишеться в записці, але все одно важливо повідомити, що там так і так, Маря Івановна, сьогодні нашої дитини не буде в школі, вона захворіла, сімейні обставини чи ще щось. Або повідомляють комусь з однокласників, коли там починається перекличка і там Іванова, Петрова, Сідорова, де вона? Нема. А де? Ой, там вона попереджала, що вона сьогодні там має піти в поліклініку, каже сусідка по парті, якась там подружка Маша. І все, в принципі, в інформаційному полі дитина, батьки дитини попередили, що вона сьогодні буде відсутня. Або якщо не перший, ні другий варіант событий не розвивається, то просто вчителька після першого уроку сама телефонує батькам і каже так і так, з якої причини вашої дитини нема в школі. Третій варіант событий – це вже, ну, как би, коли там якась Ч П, екстрена ситуація, і батьки не мають змоги попередити, але на батьківських зборах і там у цих чатах завжди попереджають, що якщо першокласників немає у школі, школа обов'язково має знати, де знаходяться їхні діти. А тут складається так, що про відсутність Лєри ніхто не знав. Вчителі думали, що вона залишилася вдома, а Лєрина мама думала, що вона навчається у школі. І як висновок, великий проміжок часу був просто втрачений. І лише у самому вечорі, як там пишуть у різних статтях, що в вісімнадцять тридцять, о пів на сьому, коли всі діти повернулися зі школи, повиходили зі шкільних автобусів, а Лєри ніде не було, Лєрина мама дізналася, що її донька зникла. Є інформація, що Лєра мала з собою смарт-годинник, але у день зникнення ніякого сигналу або зв'язку джі пі ес виявлено не було. Скоріш за все, Лєра просто забула часи вдома, або в них сіла батарейка. В будь-якому випадку з цієї хвилини розгортається велика пошукова операція. Її шукали буквально всі, починаючи від місцевих мешканців, волонтерів, просто небайдужих людей, які хотіли допомогти, закінчуючи великими пошуковими отрядами, вертольотами, її шукали навіть з дронами. Також дуже швидко ширилася інформація в СМІ, і ми тут, будучи в Україні, знали, яка ситуація і що відбувається конкретно в Німеччині, і як продовжуються, як тривають пошуки дев'ятирічної нашої землячки.
І ось таким чином проходили перші найважливіші години пошуку дитини. Її ніде не було. Леру продовжували шукати. Так пройшла доба, друга доба, день, другий, майже тиждень. Ніякої інформації від Лери, ніяких зачіпок не було. На восьмий день пошукова операція була зупинена. У чотирьох кілометрах від дому було виявлено тіло дитини. Всі до останнього сподівалися, що це не вона. Була проведена експертиза. Експертиза підтвердила, що тіло належало зниклій дев'ятирічній Валерії. одинадцятого червня у лісі неподалік від міста Дебельн у Саксонії серед непрохідної хащі далеко від стежок знайшли тіло Валерії. Слідчі зосередили свою увагу на соціальних зв'язках родини. Цього напряму не кажуть, але в першу чергу підозрюють близьких і знайомих родини. Ту людину, до якої Валерія могла сісти спокійно, не боячись в машину, або того, з ким вона могла піти у протилежну від школи сторону. Мама Лєри мала привезти дівчинку на літні канікули в Україну. Але цього не сталося. Слідчі звернули увагу на знайомих матері дівчинки. чотирнадцятого червня в Чехії арештували головного підозрюваного громадянина Молдови. Кажуть, що цей чоловік у день зникнення Лєри декілька разів телефонував до її мами. Також його було зафіксовано на камері відеоспостереження недалеко від дому, де Лєра жила зі своєю родиною. Другий же підозрюваний – сусід дівчинки. Є така прям ну дуже непідтверджена інформація, що начебто Лєра сама жалілася, що деякий час цей сусід переслідував її. Зараз я вам це навіть процитую. Він добивався зустрічі з матір'ю Валерії, але, отримавши відмову, пригрозив зруйнувати їх життя. Ну, как би ви маєте розуміти, що зараз ну, вже така велика кількість слухів. Я коли збирала і читала цю інформацію, я вже сама не була впевнена, що тут как би правда, а що вже просто видумка. Поліція також поки не уточнює, чи є ці люди підозрюваними у вбивстві, чи їх просто хочуть допитати як свідків. В повітрі витає тягуча тривога, дуже важко спостерігати за такими історіями, тим паче, що всі до останнього сподівалися на якісь хороші новини. Хай би там що не було, аби дівчина повернулася додому живою і неушкодженою. Минають дні, час йде, але по цій історії питань поки що більше, ніж відповідей. До речі, в Німеччині дуже багато історій, які пов'язані зі зникненням людей, тому якщо хочете, наступного разу я обов'язково вам про них розкажу.